Які комплекси ти в собі пропрацювала, починаючи от з юності до сьогодення?
Були комплекси, які в мене з'явилися, що я недостатньо там ерудована, я недостатньо там начитана, недостатньо, е, знаєш, якась м- недостатньо підходжу на роль журналіста в такій серйозній е, компанії, ну, е, як один плюс один і Т С Н, тобто тому що я...
Це тобі хтось нав'язав ці комплекси?
Е, ну, це була, там були конкретні там історії, коли, та, були...
Тобі говорили: Христина, ти не дотягуєш.
Так, не не дотягуєш. Ти не дотягуєш, і, звісно, це на мені тоді було шалений, ну, позначилось, тому що мені здавалося, що я дійсно не можу, недостойна, і що я тут роблю. Це було надзвичайно складно, плачі, сльози, ну, тому що це...
Чекай, я правильно розумію? Стоп. Ти, значить, ти паришся через те, що тобі говорять, що ти не дотягуєш.
Угу.
Це ж е, комплекс відмінниці виходить. У мене має бути все на сто відсотків.
Ну,
Хтось мені сказав, що я не на сто відсотків, для мене це трагедія. Правильно?
ти знаєш, ну, комплекс, я не знаю, хто це як може назвати, комплекс відмінниці чи ні, ну, для, там кожен для себе сам, там, знаєш, якось визначає це.
Угу.
Але це ж моє внутрішнє відчуття, знаєш.
Ну, тому що якщо людина, дивись, якщо людина в собі впевнена, якщо людина впевнена в собі, то їй, в принципі, пофігу, хто буде що з оточуючи говорити, вона знає, що вона на своєму місці або там на своєму рівні і має там мету і йде.
Ні, звичайно, якби мені зараз там тридцять плюс сказали е, цю фразу, чи взагалі хтось себе вів тоді, як тоді зі мною вели, а мені тоді було, на секундочку, вісімнадцять, знаєш, і я була дуже молода, і це перше місце моєї роботи, і це не просто якась газета, знаєш, десь в регіонах, ну, тобто це зовсім інша історія.
Угу.
Я розумію, це я для себе малювала, настільки я просто відповідальна.
Ну, це ти так для себе малював. Так.
Зараз я би на це реагувала по-іншому. Тоді це мене глибоко там ранило.
Угу.
Я, можливо, там комплекс відмінниці, не відмінниці, але я просто розуміла, що ну, якщо я погодилася піти працювати, мало того, я навчаюсь паралельно ще в університеті, але вже працюю.